Усім привіт! Ви на каналі NotSlep, і це проходження Minecraft Bedrock у харкор режимі. Я вже добув перші ресурси, ось п'ять дерева. Ось незвичний спосіб. Чик-чик, чик-чик, чик-чик. Тиш, тиш. Робимо верстак, тепер кайло. І зараз добудемо каміння. Ось у нас вже є каміння, ми можемо. О, тут є залізо. Добудемо. Так, і тепер можна зробити меч і цей, і сокиру. Робимо меч, робимо сокиру. І бах. Та корову тиш тиш. Так. Все, тепер у нас є крафт мішечка. Ну, і зараз я знайду якийсь данж. І ось я знайшов вже селище. Привіт, житель. Так, і можна щось вже тут золотати ліжко. Це буде моє ліжко. Тепер що? Що за звук, що робить тут? О, непогано. І дерево, це добре. Все, треба тепер щось знайти. Тут що? Тут немає ніякого луту. Де хоч якийсь. О, це, як я розумію, кузниця. Так, це кузниця. Робимо так, так. Ем. Що? І тепер одягаємось. Чик. Чик. Ну, ось же в мене переплавилось тут щось з їжі, да, дві картопельки. Це їх у мішок покладемо, це теж у мішок. Я планую це відео зробити дуже недовгим. Та я не думаю, що воно дуже зайде, тому що я зараз просто на, тільки на телефоні можу знімати, тому я буду знімати просто огляд якихось мобільних ігор чи ще щось. А, ну і Це за стікменами я сто відсотків буду робити продовження стікменів. Ну, типу, далі знімати, тому що тисячу переглядів. Та мені сто це вообще багато дуже. А тут тисячу, та й за пару днів ще. Вообще клас. Все, я. Ти йдеш? Йдеш, скільки у нас? Чотири заліза. Це дуже класно, тому що чотири заліза можна потратити на це, на щит і ще на щось. Ну, бойовка тут така собі, просто тапаєш і все. Будто клікер якийсь. І на, все нема. Та й таке ощущение, будто графіка тут трішки отличается. Що тут? О, лутец. Лутец тоже. Чик. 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 Не поняв. А, блін. Як це дістати? Як дістати це, наповняючи мішку? Все понятно. Можна далі лутатись. Все, чик. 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 Ну, а на цьому кінець відео. Так, відео взагалі якесь невелике казалось, всього п'ять хвилин. Ну, це просто тестова рубрика. Цікаво, чи зайде вам таке. Ну, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Телеграм-канал буде у коментарях і у цьому. І у описі самого каналу. Усім до побачення.